6 січня. Їду на нову пошту. Вчора відправили акумулятори, сьогодні вже прийшли з Києва. Їду зараз забирати. Дуже цікаво. Подивимось, що прислали. Ось такі дві посилочки прийшли. Дома розпакуємо. Світла немає, але треба розпаковувати, тому що треба встановлювати акумулятор. Так, дивимося. Це, я так розумію, кабеля для під'єднання акумулятора до інвертора. Це у нас для паралель кабель паралельного під'єднання. Це якщо, значить, паралельно під'єднувати інші акумулятори, нарощувати ємність системи. Це зрозуміло для заземлення. Що в нас ще тут є? Що це за кабеля? Інвертор. Інвертор. Це кабеля зв'язку. Але бачу для різних інверторів. Вон Віктрон. О, люкс це до мого інвертора. Гудві, Соліс, Гроват. Да. Це у нас стільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість різних кабелів до різних інверторів. Дуже чудово в комплекті. Це, я так розумію, дюбеля для кріплення. Анкерні гвинти. 8 штук. Ага. Це ось у нас кронштейни. Так розумію, на які кріпиться до стіни, і це зараз подивимося. В сторону. Це бачу, є в комплекті шаблон з наміченими отворами, щоб зручно насверлити, і вище вказані оці кріплення, так як розумію, не мають десь підходити. Да. Це для низу і ці, мабуть, для верху. І з боків прикріплюються до акумулятора. Так. Сам акумулятор ось Dyness.
Мої ножки.
Важить акумулятор 45 кг нетто і брутто 50 кг. Ось у нас такі є клеми захищені, щоб не було, бачу, можливості коротнути, з двома виходами. Це один, мабуть, до інвертора, один для паралельного підключення, є плюсова і мінусова. Є у нас кнопка подачі навантаження, що досить зручно, бо на гелєвих і АГМ акумуляторах необхідно ставити роз'єднувачі, інакше йде великий струм одразу на конденсатори інвертора і іскра, можна попалитися. Тут спочатку при виключному приєднав, потім нажав кнопку і все. Ну, далі ми подивимося його характеристики. На бічних сторонах акумулятора є ручки двох типів для вертикального переносу і для горизонтального переносу теж є ручки. І також ми бачимо характеристики інвертора, модель, тип, ну і так далі. Що ще є в комплекті? В комплекті є, це сам акумуляторний блок. Так. Гарантійний талон. Ось 4 місяці. Це що? 7 років, обіцяли 10, але я бачу, що є аркуш для реєстрації. Для отримання 10-річної гарантії необхідно у китайців зареєструватися на сайті, де продовжена гарантія на 10 років. Це окремо. Угу. Ага. І склад, що вміщує повністю батарея, комутаційний кабель, довжина, ну і всі-всі-всі. Да, он, як я казав, є 5 типів кабелів по 2 метри. Добре. І інструкція англійською мовою, правда, будемо розбиратися. Завтра будемо монтувати і пробувати приєднувати. Ось, да, ось так можна набирати потужність акумуляторної системи з блоків. Ось шаблон виставляється, ставляться кріплення.
На цьому все. Кому сподобалось відео, палець догори. І до наступних зустрічей.